Так, добрий день, шановні присутні. восьмого числа в четвер у нас відбудеться сесія. І ще деякі питання, які в нас тут трохи щось, щось працювали, щось ми щось додали, повинні розглянути для того, щоб пройшла ця сесія так, якби це було за потрібне. Зараз у нас чотири члена комісії, що надає нам право почати свою роботу бюджетної комісії. Голова до нас приєднався. Які є пропозиції? Розпочати. Починаємо. Так, і по черзі денній слово надається начальнику фінансового відділу.
Добрий день. Добрий день всім. Ці питання ми розглядали на попередній сесії. Ну, так як нам треба внести зміни і в заходи, ви ж знаєте, що якщо ми робимо якесь переміщення, то ми і рішення про заходи. Тому автомобіль, перше буде про внесення змін до заходів програми по ремонту та утриманню автомобільних доріг, де ми знімаємо сто дев'яносто шість тисяч. Всі знають, всі пам'ятають, так? Попередні бюджетні. І пере...
Может, не, не, может, не здоров, может, может, не здоров.
А? Ну, ми вже проголосували, що з дорог, а коли будемо уточнювати доходну частину, ми додамо їм.
Да, ми тоді цю дирочку закриваємо.
Добавимо це туди.
Просто поки ж не уточнена, ми не можемо зняти.
Да. Ми просто передвигаємо п'ятсот дев'яносто шість тисяч на програму благоустрою та реформування розвитку житлово-комунального господарства. Із доріг, заходи з доріг знімаємо, сюди додаємо сто дев'яносто шість тисяч. Тому два, два проекти вам давно надіслані.
Угу.
Будуть якісь питання?
Так, обов'язково.
Питання будуть?
Ні, голосуємо. Дякую. Наступне питання.
Так, наступне. Щодо дванадцяти тисяч, ті, що ми, ті, що ми по е, про внесення змін до заходів по виконанню програми розвитку земельних відносин та містобудівної діяльності на території Новоолександрівської сільської територіальної громади. Від дванадцяти тисяч, що ми уточнюємо, які нам надійшли для проведення експертно-грошової оцінки двох, приміщ... двох земельних ділянок щодо продажу, підготовка до продажу. Ми дванадцять тисяч, і вони згідно земельного і податкового кодексу, ці кошти за експертну грошову оцінку повинні проплатитися з їхніх коштів, коли вони нам надійшли. Тому ми в програму додали дванадцять тисяч.
Угу.
Це ми все розглядали.
Голосуємо.
Ну, якщо немає питань, будь ласка, якщо є, піднімайте ручку, не мовчіть, задавайте питання, бо ми ж голосуємо.
Так, далі. Також про затвердження змін до заходів по виконанню програми інформатизації та електронного самоврядування електронної громади. Це кошти, які е, перед, передвинуті на цю програму щодо встановлення відеонаблюдення вісімдесят тисяч на нашу алею пам'яті. Це ті кошти, які...
Яка там сума, Ірина?
А?
Яка сума ще раз? дев'яносто? Яка сума?
вісімдесят, е, сімдесят дев'ять тисяч.
А это с чего перекинули?
сімдесят дев'ять.
Е, так, от там із, теж із шістдесят тридцять перекинули.
Ну, це всього обща сума буде сто дев'яносто шість тисяч, взагалі обща, всього за все.
Ті кошти, що в нас е, там було заплановані шістсот тисяч, ті ми ті не, не трогаємо. Вони так у нас і залишаються.
Ми не трогаємо їх взагалі. Вони підуть на дороги, чи де вони підуть.
Вони так у нас і залишились на відеонаблюдення.
Нет, эти восемьдесят. Я, я же не про шестьсот сейчас спрашиваю, я про эти восемьдесят спросил.
А,
Эти откуда?
Е, Тетяна, напомніть мені, що ми їх передвинули? Те, що іменно на відеонаблюдення, на алею, алею пам'яті.
відеоспостереження, центр села.
Це це все.
двадцять два десять, то що ви да?
М, ну да, двадцять два десять.
Вони у нас були заплановані на жовтень, листопад.
Ні, ні, це не це.
Не те?
Це не це. Це іменно те, що ми іменно на алею пам'яті.
Ну, центр села. Ну, скажіть, що просто камера додається на центр села.
Нет, это я, я, я понимаю, я не понимаю, с чего вы восемьдесят сняли. Ну, как бы.
Ну, ще поки не сняли, планируем.
Там у нас відеонаблюд... спостереження п'ятсот дев'яносто п'ять, по-моєму, чи скільки тисяч.
Так.
Ми зараз з них знімаємо, а потім додамо.
шістсот. шістсот. А, а потім додамо, як будемо доходну уточняти.
Вот, вот,
Угу.
А, все, все зрозуміло, да.
шестьсот тогда снимаем, правильно?
Ні.
Да.
Да, і,
Сімдесят.
Все, с видеонаблюдения на видеонаблюдение.
Да, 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 да. Да.
Все.
Тільки після уточнення всі ці дирки треба позакривати. Після уточнення всі, це все закривається, да, щоб так у
Ну, назад повернемо, це зрозуміло, так. Угу.
Теперь понял, спасибо.
нас як було, як планувалося.
Окей, так, дякую.
Тільки ж ми ж там планували, що ми вересень місяць будемо робити,
А то ж я ж не, не мог понять, откуда восемьдесят.
Угу.
виконувати ті роботи.
Е, тепер ще нам важливе у нас рішення. Е, вам всі були скинуті, Наталія Миколаївна всім скинула, про встановлення розміру кошторисної заробітної плати.
Пишіть за дане питання, питання вже ж немає, так? Ми повинні ж проголосувати.
А, проголосуйте, да.
Ми беремо з відеоспостереження на відеоспостереження.
Угу.
А, так, про встановлення.
Так, про встановлення розміру кошторисної заробітної плати при визначенні вартості будівництва. Так як у нас зараз робить коригування проєктів, ті, що в нас є по відділу освіти, тому так як у нас вже майже, мабуть, п'ять років чи чотири не змінювалася заробітна плата, а це вона вже, Да, це вже більше.
Вже, мабуть, десять років.
Да. Це коли ми роби- робили тоді вартісну кошторисну вартість, коли починали оце прибудову. Оце вже пройшло п'ять років, да, більше, мабуть, п'яти років. Тому така необхідність була змінити кошторисну вартість, і складати вона буде е, двадцять дві тисячі вісімсот вісімдесят шість дев'яносто два, е, дев'яносто дві гривні. Тут були враховані всі пропозиції. Е, Яна Вікторовна, е, розкажи, пожалуйста, як ти працювала з цим. Е, Подрядчики надавали розрахунки, е, тому туди все включено, ну це, що має бути.
Ну так, всі пояснювальна записка всім була надана, розрахунки підрядників також були надані.
Вам всі на електронки, на електронній пошті було скинуто.
Ну, якщо є які питання, то підрядники, які ведуть свою господарську діяльність на території Новоолександрівської громади.
Проаналізували, подивилися, скільки в області стоїть, скільки Слобожанки, деякі будівництва.
Ну, згідно порядку розрахунку,
Ми це все піднімали і аналізували, які, де, у кого яка вартість.
згідно порядку розрахунку,
Ну, е, раніше було п'ятнадцять тисяч, а зараз стало двадцять дві тисячі.
Да, да, двадцять дві, ну майже двадцять три, да.
Ну, тариф десять уже не менялось, это если не більше.
Да, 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 да.
Угу.
ну, згідно порядку, вона повинна бути не нижче, ніж вісімнадцять тисяч п'ятсот сімдесят гривень дві копійки. Но органи самоврядування е, мають право на підставі всіх е, розрахунків підрядників встановити е, свою. Но повинна вона бути не нижче, ніж вісімнадцять п'ятсот сімдесят, а у нас на даний час п'ятнадцять.
Не, ну все було видно, щоб люди хотіли йти працювати до нас.
Ну, конечно, конечно.
Тому згоден, згоден.
Да.
Що, які питання, які пропозиції?
Ну, місто Дніпро значно вищу ціну поставило.
Шановні присутні, якщо є якісь питання, може, то... Угу.
А ск- а скільки місто Дніпро?
тридцять дві.
Так може і нам чуть?
Ні, ні, ні.
Ні, тут
Ну,
Не надо?
буде занадто.
ми ж взяли розрахунки, я не знаю, як вони розраховували. Ми по цій формулах, які у нас.
Добре, голосуємо.
Ну, все.
Так, дуже дякую, одноголосно.
Так, і ще одне питання щодо постановки на облік е, автомобіля, який отримав Центр надання соціальних послуг Новоолександрівської сільської ради, про прийняття в комунальну власність громади нерухоме майно. Рухоме майно, господи. Автомобіль, який нам передали. Є якісь питання?
Ні. Голосуємо.
Так. І питання щодо зміни суми, виділених на З С У. На минулу сесію ми ви-, минулій комісії ми виділили п'ять мільйонів нуль сімдесят п'ять тисяч, і нам надійшли листи, листи, і там екстрені є листи, що іменно на оборону нашої області. Це ще додатково шість мільйонів дев'ятсот. Всього на цій сесії буде сума одинадцять мільйонів дев'ятсот сімдесят п'ять тисяч за рахунок вільного залишку.
Скільки, скільки?
дев'ятсот сімдесят п'ять, один дев'ятсот дев'ятсот сімдесят п'ять.
одинадцять дев'ятсот сімдесят п'ять.
Так.
Е, ще голосуємо, да, воєнним дванадцять мільйонів.
Це дванадцять мільйонів воєнним, так?
Без двадцяти п'яти гривень. Так.
Да.
Наступне питання. Так, е, Олексійович, чи були до вас звернення нашої е, по потребам збільшення одиниць нашої частини пожарної? Вони просять, що, що їм потрібні одиниці. Як ви на це дивитеся і наскільки це потрібно? То що лист цей зовсім сирий. Він, е, ну от я б його до уваги, я не знаю, як його взяти. Я розумію, що вони знали про комісію і звернулись. Чи було до вас звернення? І як ви дивитеся на це?
Давайте на слідуючу сесію.
Ми піднімемо питання на наступну сесію.
Звернення були, тому на наступну сесію.
Вивчаємо це питання, все одно, якщо ж навіть і приймемо це ми рішення зараз, то поки треба людей же вони будуть підшукувати, поки то. Ну, цифри такі тут, ну, сирі, це воно зовсім трошечки, да, трошки воно не перевірені, не, бо їм так хочеться, ну треба ж
Перевірю, я перевірю. Угу. Я перевірю.
Не, Ирина Миколаевна, э, они, э,
подивитися, відкуди воно. Ми цей лист е, з вами зараз всі розглянете, що вони в нас, як їхня пропозиція.
они хотят, чтобы диспетчера не было, не было. Вот это их старший по смене, который Сережа, он
А,
Ага.
сказал, я все равно созваниваюсь уже с другими диспетчерами, говорит, я постоянно на связи.
Ну, він і є диспетчер.
То зачем еще диспетчера? Лучше одного человека,
Да, ну вони ж там водія додають і ще одного пишуть, і заступник начальника. Ну, в общем, е, з- мабуть, це і буде той самий диспетчер, яку вони хочуть ставку.
не диспетчер, он сказал, когда выезжаем на пожары, то получается я сижу, ну, стою в телефонном режиме, докладываю
Ну да, все
на
уже
равно.
наступну
другим,
І
сесію.
нужна подмога чем...
виконую роботу цього диспетчера все равно ж.
Да, а тот, кто тушит пожар, ему еще нужен один человек для подмоги. Получается, я как бы отсутствую.
Ще один вопрос, там Діана Вікторовна буквально сьогодні їм надійшов лист, да? Ще одне питання по відділу освіти.
Так. Да, ми просимо перерозподілити кошти в зв'язку з тим, що в березні двадцять четвертого року нам не вистачило коштів заплатити за електроенергію у зв'язку з прийняттям тимчасового бюджету. Сьогодні надійшов вирок суду про стягнення з нас, з нашого відділу триста дев'яносто п'ять тисяч дев'ятсот шістдесят гривень вісімдесят дев'ять копійок.
Суди були, це вже ми таке робили.
Просимо перерозподілити з закладів. У мене є розбивка, де скільки з садочків, скільки зі школ, скільки з клубів, скільки з бібліотек. Просимо з енергоносіїв, які були затверджені на двадцять п'ятий рік, перемістити на двадцять, на КЕК двадцять вісім два нуль, це сплата штрафу.
Угу. Це вже ми таке питання одне розглядали попереді, там було, да, да.
Да, у нас вже було водпостач, а це у нас.
Є питання?
Ні. Нема. Краще б ще б не вийшла, як вона.
Ну, голосуйте, тоді. Не хватає.
Голосуємо за дане питання. Одноголосно.
І також просимо, при прийнятті бюджету були заплановані кошти на виготовлення проектно-кошторисної док- м, документації на ремонт даху на Олександрівському ліцеї. Вони були заплановані на КЕК тридцять один тридцять два. Е, Просимо пере- перерозподілити сто тисяч на КЕК двадцять два сорок на оплату послуг. Так як це буде поточний ремонт, ну, проект треба робити і матеріали експертизу повинні проходити, які, з яких виготовлюється дах.
Угу.
Просимо просто перемістити е, по КЕКам.
Із спеціального в загальний фонд.
Та да, у нас нічого ж таке. Не знаю. Кажіть, давайте задамо питання.
Є питання?
А скажіть, будь ласка,
Просто дуже часто ремонтуємо, що все ремонтуємо, та
Да.
Так не робила з криші там взагалі.
ремонтуємо, та ремонтуємо.
Об'ясни по криші, Яна.
При, при складанні бюджету на двадцять п'ятий рік були заплановані кошти двісті.
Це криша яка? Я роз... Об'ясни, яка криша.
А криша на Олександрівському ліцеї, вона пряма і дуже е, кожен рік ми її...
А до цього ми щось зробили фасад.
На якому приміщенні, об'ясни?
е, Я так розумію, це інше якесь приміщення, тому що був вже і фасад, і криша.
Ні, це, це частина там, де знаходиться бібліотека, актовий зал, їдальня і спортивна зала.
Так, а тепер є пропозиція просто підняти і зробити більший угол, тому що не стікає вода, він зализується і гніє там.
Підняти її, да, і зробити, тому що там завжди застаюється вода, і ми вже декілька років е, ремонтуємо її, так як рубіроїд розходиться, в зв'язку з тим, що стоїть там вода.
Мгм.
І постійно затоплює бібліотеку, і в спортзалі до цього гриб, ну, якби там вологість, да, є проблема.
Ну, є проблеми, є проблеми, да, із-за цього, що стоїть вода.
ні, не сказав.
Ну, плоскі криші, вони своє вже.
Ну, вони просто віджили своє, звичайно, вони не розраховані наскільки, і там, і раніше ж і дерево підкладували під той, і що хоче, те прогниває, те просідає. Це ж уже,
Так, и цена вопроса.
ну, це ж ми закладали в бюджет, це
Переміщення коштів для проекту.
Поки тільки проект розроблений.
ми просто їх, да, переміщуємо для проекту, щоб зробити проект, а ціна вопроса.
На проект.
Да.
Мгм.
А нельзя зробити проект сразу на кришу, яку вже капітально зробити, і щоб туди більше не повертатися?
Так а цей буде капітальний, так а цей буде капітальний ремонт криші.
Це не...
Це буде ремонт
Ну, це
Поточно.
криші і буде.
Це буде поточний ремонт.
Капітальний.
Ні,
Ні, це на
Вона
там точно буде
проект.
проходить як поточний ремонт.
капітальний ремонт.
Ну, це
Ну, дивіться,
Та ні,
буде так.
поточний ремонт проходить так, як
если проект, то это капитально.
Ну, капітальне що там буде?
Вона буде зроблена капітально, вона буде піднята і зроблена, там не вийде, як то, трикутна вона, то так як там дуже велика ширина е, здання, вона буде так піднята трохи, ну, як вам пояснити, я не, не, не підрядчик, але те, що я знаю, і як це
Ага.
Угу.
обговорювалося.
Добре.
Ну да.
Вона не буде пряма і там вже не буде застаювати.
Ну да.
Они со вкусом делают.
Та ну правильно, тому що стіни в спортзалі це просто грибком
Добре, ну, ну, конечно,
в школі діти займаються.
Однозначно.
звісно, ну, конечно.
Ну просто я ж ждала, поки
Тим більше все рівно воно було.
Дітям.
всі питання. У кого ще які питання у нас є?
Дітям. А скажіть мені, будь ласка, у мене питання, можна на наступну комісію врахувати і запланувати кошти на е, погашення боргу дві тисячі двадцять четвертого року щодо П К Д?
Ну ми знаємо, Вов, ну ми ж домовилися з тобою, Вов, дивися, ми ж з тобою домовилися, коли в нас пройде шість місяців, і нам уточнення, у нас буде уточнення, і тільки з цього уточнення.
Да, да, да.
А так ми повинні або в кошти забрати і зміни в бюджеті внести, а так у нас буде сума уточнення. І, звичайно, ми ці гроші винні, і ми повинні, ну, оставатися людьми в цих відносинах. Звичайно, ми повинні проплатити.
Розрахунок.
Робота виконана, все зроблено, ми, ну це шість місяців, зараз п'ятий пішов.
Дякую. Добре.
Вже ці, вже ж все одно людина цілий рік чекала, то ці вже два місяці зробити його по закону, щоб не було питання в наших.
Мгм. Так, так. Мгм.
Так. Ще які будуть питання? Може, у присутніх там якісь питання? У мене, звичайно, буде питання до Альона, до вашого відділу. Там ми на наступну сесію, нам треба збільшити суму на оздоровлення, да?
Угу.
Бо багатенько, я бачу по людям, люди запитують, що ми, я, ми не в тих сорок чоловік ми просто не вмістимося.
Ну, у нас вже сто двадцять заяв.
Оздоровлення дітей. Ну, сто двадцять заяв, це не значить, що вони ще всі поїдуть.
Ну, ну, вислухати половина.
Да, то, що зараз, коли ставиться питання, є там свої складності, і вже вони...
А чому на наступну, чому не зараз?
Ну, то, що не вияснена сума, збираємо заяви, ще планують. Ну, не можемо, обробляються, обробляються.
Ми обро- обробляємо зараз.
То, що люди є, пописали заяви, а вони не можуть, вони не підходять до цієї категорії. Ну, от там ще поки немає повної цифри, скільки це є.
Зараз у їх кошти є. Ну для того, так як підходять ще заяви, вони визначаться, яку суму їм потрібно.
Зараз поки є. Да, і буде, дивіться, і буде ще в нас е, місяць серпень, місяць у нас буде, ще ж ці місяці будуть. Ми не можемо так наперед на глаз.
Ну, у нас заплановано використання цих коштів з червня місяця, тому що в нас травень місяць.
Да. Зараз ми збираємо заяви. Це ще вони, люди нічого, це вони тільки планують дітей на оздоровлення, на оздоровлення категорії льготної.
На оздоровлення чи на, на лікування? На оздоровлення?
Це зараз вони тільки, ми їх попросили здати ці заяви, щоб ми приблизно розуміли, скільки бажаючих. Це тільки бажаючих. Ну це не значить, що вони там категорії,
Ну, там же категорії які.
Перше.
там просто категорії, ті, що...
Треба чітко розуміти.
Ну, в общем, ще над цим працювати. На наступну сесію підготується інформація.
І була ще пропозиція в комісії, ну, по- на захисту прав дітей, і запропонували внести зміни в нашу місцеву програму саме по компенсації за оздоровлення і додати ще таку категорію, як діти військовослужбовців, бо у нас там тільки учасники бойових дій були і родини загиблих, а зараз просили внести кошти, да.
Ну, добре, ну давайте, да, це просто сісти прорахувати треба,
Ну, разом.
Да.
скільки бажаючих, скільки це є, яка це сума, яка це цифра. Якщо це там буде три мільйона, то ну, треба ж розуміти, просто розуміти, наскільки це можливо, щоб ми не обіцянки цяцянки, а щоб ми змогли. Так, добре, ще які питання?
Ну,
Все, дякуємо за співпрацю. На цьому засідання комісії.